Вважаємо за потрібне трошечки поінформувати вас про нашу роботу Ради, тим більше, що все, що відбувалося у нас в Раді, ми намагалися бути відкритими, і ви брали безпосередньо в цьому участь. Рік був надзвичайно складний. Рік, який, ну, це на жодній владі не довелося переживати подібне. Тому революція гідності, війна, економічна криза, все це безпосередньо відволікало дуже багато уваги, вимагало дуже багатьох зусиль і, мабуть, все-таки сили волі, мужності, аби встояти в цій ситуації, встояти гідно. Тому я хочу сказати, що якраз обласна рада, яка як орган місцевого самоврядування повноважний представляти інтереси громади, намагалася працювати із людьми, намагалися спілкуватися з ними відкрито. Двері голови обласної ради ці десять місяців останні, які я очолюю цю раду, були відкриті. І оскільки єдиний понеділок на місяць у нас є днем прийому громадян, я хочу сказати, що практично всі місяці, всі дні двері мої були відчинені, приходили не сотні, а тисячі людей без перебільшення. Ем, а відтак і сотні проблем. Доводилося вникати в абсолютно різні сфери життєдіяльності громади нашої, оскільки, в принципі, я повинна сказати, що якраз Революція Гідності нам дала кредит довіри. Кому нам? Це саме місцевому самоврядуванню. Отож, нам є про що сказати. Я хотіла сказати, що Рада наша стала відкритішою, демократичнішою. Це ви так само могли спостерігати, прозорішою, завдяки прийнятим змінам до регламенту. Після остання сесія наразі ви спостерігали, що відбувалася вона в онлайн-трансляції. Так само попередня сесія, коли ми прийняли зміни до регламенту, дала вже можливість нам оприлюднювати і результати голосування, і присутність депутатів на сесіях, і безпосередньо протоколи засідання комісій, і безпосередньо ми почали оприлюднювати і ті рішення відразу ж Через кілька днів рішення, які ви могли бачити на сайті обласної ради. Тому я хочу сказати, якраз це і дало можливість знову ж таки пересвідчитися, що і на сесії обласної ради мали доступ усі, хто цього бажав, тому що є в законі прописано, кожен громадянин має право бути присутнім на сесії. Давали слово так само всім, хто хотів виступити, завчасно записавшись. Тому я думаю, що якраз це є наша одна із небагатьох перемог. Так само хотілося б сказати, що, звичайно, що рішенням обласної ради було, власне, прийнято низку дуже важливих програм. Зокрема, таких програм, які роками не приймалися, але ставали об'єктом обговорення чи критики депутатського корпусу, які, які не приймалися. Це і програма надання медичної допомоги людям хворим на е, ниркову недостатність, тобто хворим нефрологічного профілю на дві тисячі чотирнадцятий — сімнадцятий роки. Це вперше була нашою радою прийнята програма допомоги політрепресованим. Це питання завжди оминалося і було дражливим, або завжди його називали політичним.